Вітаю усіх! Це обзор мого першого замовлення у каталозі номер сім. Каталог діє до першого червня. Ось, багато новинок літніх у цьому каталозі. І, по-перше, хочеться познайомити вас з парфумом. І це Volare Tender. Верхні нотки такі тут і лічі є, і карамельна троянда, і мускус. Ніжний, такий легкий, літній аромат. Відрізняється від попередніх Volare, от менше солодкості. Там все-таки, все-таки аромат насичений, такий, більш солодкий. У попередніх це Volare звичайний і Volare Moments. Мені більш подобається це класичне ще Volare, я користуюсь, але всі в мене трояндочки є, і це до колекції я також взяла. В компанії там є акція, якщо купуєш різні, не різні, а два парфуми Volare, або це одинакові можуть бути новинки Volare Tender, або різні, ви отримуєте дуже гарну знижку. Здається, там чотириста вісімдесят п'ять гривень. Рекомендую, зверніть увагу, мені навіть сподобались ці парфуми, хоча я з мускусом дуже-дуже рідко користуюся. Так, далі догляд для обличчя, колекція Vaunt, і тут живильна масочка для обличчя, це нічна маска, яка відновлює шкіру за рахунок того, що тут омега дев'ять, також зволожує протягом двадцяти чотирьох годин, і саме зволоження від цієї маски доведено клінічно. І також відновлюється обличчя і вирівнюватись буде поверхня шкіри, рельєф протягом семи днів, якщо ми будемо користуватися. Наносимо на ніч, не змиваємо цю маску. Я користувалася в, ще в минулому каталозі, коли це були тестери. Мені дуже сподобався неймовірний аромат, шкіра на ранок така гладенька, м'яка. Ну, сподобалось дуже, чесно кажучи, я не очікувала такого результату. І щоб отримати цю маску у каталозі зі знижкою, саме двісті дев'яносто дев'ять гривень, рекомендують із колекції Vaunt там зі сторінок взяти один е, продукт. Я взяла два, тому що мені подобається із цієї колекції оцей бальзам, це гідрофільна тут олійка використовується, це бальзам три в одному, який прекрасно знімає макіяж, навіть макіяж з очей, і це може бути і водостійкий макіяж, і туш може бути водостійка, знімає дуже гарно, дуже глибоко очищує шкіру, тим самим зволожує і Тонізує, не потребує потім нанесення тоніка. Класний бальзам, вже зарекомендував. Всі, хто у нас в офісі спробували, обов'язково собі потім купують. І ви бачите, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, його дуже надовго вистачає. А якщо ви замовите тонер міст, це зволоження і сяйво обличчя, його можна використовувати як тонік, а також як зволоження протягом дня можна на макіяж наносити, можна охолоджувати в холодильнику і літом брати з собою додаткове зволоження і такий комфорт для обличчя. І ще ви отримаєте разом з цим продуктом безкоштовну доставку. І, звісно, що за двісті дев'яносто дев'ять оцю маску новинку. Із декоративної косметики звертаю увагу, що це в нас, представляю зараз два продукти. Це в нас стіки для макіяжу хайлайтер і румяна. Хайлайтер додає сяйва, можна на обличчя, на тіло наносити. І е, рум'яна, і рум'яна не мають блиску, такий матовий колір. От я нанесла на ручку, бачите, такий більш персик, я б так сказала, і хайлайтер трошки з золотинким, таким золотом віддає. Думаю, що буде на е, засмагу дуже гарно виглядати. У нас дівчата цей, ці рум'яна використовували і на губи як помада, прекрасно тримається, дуже ніжно лягає. Тобто це можна зробити повний макіяж з цим стіком. Це може бути і рум'яна, і як помаду використати можна, і тіні також десь там так відмітити, зробити, кому сподобається. Так, далі, догляд за тілом, новинка, це в колекції Activelle сімдесят дві години захисту від неприємного запаху і також від поту. І клінічно доведено, до речі, що двадцять чотири години у вас буде захист протягом цих, цього часу, коли ви займаєтесь спортом, якісь фізичні навантаження, і є і кульковий дезодорант, і Activelle спрей. Ніжний, дуже невагомий там його аромат, тобто він не буде заважати вашому парфуму на тілі. Новинка – це окуляри. Окуляри досить такі темненькі, тобто захист від сонця буде максимальний, підійдуть дуже гарно також і для пляжу, широка дужка і форма дуже така цікава, знаєте, подовжує буде верхні угол, куточки е, е, окуляр, да, ви бачите, вони так подовжені. Мені сподобалось, також тут іде футлярчик такий червоний, де ви можете сховати свої окулярки, і гарно тримається на голові, якщо ви зачіску також поправляєте такими окулярами. Тут у нас захист від сонця У В чотириста, це євростандарт, який забезпечує гарний захист від усіх промінів сонячних, які і також ну, якби не буде заважати зору, ну, під впливом цього сонця, сонячних промінів. Акція на Tender Kia, я ось з малинкою взяла, це завжди у нас і клієнти використовують, і мені подобається. І також новинки, ще забула сказати, в колекції Зиван, і це туш Hypnotic, у нас вона приходить кольорова. І ось такого зеленого кольору, рожевого та фіолетового. Я вже два кольори попробувала на собі. А мені сподобалось більш, коли я наносила поверх чорної туші оці кольорові. Взагалі шикарно виглядає і більше об'єму буде на віках. Коли окремо наносимо, також є об'єм, але не такий великий. А ви вже там дивіться, як вам сподобалося. Мені сподобалось те, що це на літо, піднімає настрій, дуже цікаво. Я оцю зелену використовувала, у мене плаття було таке денім. Колір дуже гарно воно з таким кольором сочетається. Ще були сережки також з зелененьким камінцем. Тобто, ну таке, можна під сарафанчик. Ну, цікаві, цікаві туші, рекомендую, зверніть увагу на них. Також в каталозі, ага, акція, коли ви купуєте щось із колекції Зиван, там відмічені ці сторінки, можна купити, наприклад, туш і отримати парфумований спрей Love Potion Blossom Kiss всього за сто п'ятдесят дев'ять гривень, хоча в каталозі двісті вісімдесят дев'ять. Це такий неймовірний ніжний парфум з афродизіаками, і тут ми відчуваємо і е, ноти інжиру, ноти лілії, і ванілі. Мені подобається цей спрей, він досить довго тримається на шкірі і ніжний за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це шикарна така акція, рекомендую використати. У колекції Giordani Gold гарна туш, гіпер, гіпероб'єм, чи якось вона так називається, вона дійсно має гіпероб'єм, вона мені дуже сподобалась, це одна із останніх запропонованих Оріфлейм туш. Тушів, і клієнти в мене відмітили, їх надовго вистачає, можна користуватися, я не знаю, вона ніколи, мабуть, не висихає, і гарно розподіляє вії, і об'єм, і довжину дає, і саме головне – догляд за кожною вікою. Укріпляються вії, особ-, е, особливо звертаю увагу тих дівчат, які знімають уже накладні вії, то от саме можна використовувати нашу туш, які відновлять ваші вії, вони будуть доглянуті і такі е, кріпкі, і не будуть випадати, ламатися і так далі. Гарна знижка на сі сі крем ес пе еф тридцять. До речі, літом це дуже класний захист. Тут сорок мілілітрів, гарна ціна. Далі, ось подобається на літо мені, моїм клієнтам Така зволожуюча, ріденька тональна основа, яка дуже-дуже, вона майже невагома на шкірі і не видно, вона тоненька з піпеточкою. Підбирайте собі колір і, звісно, база під макіяж. Це база під макіяж – це і зволоження, і закріплення макіяжу, вирівнює, вирівнює поверхню шкіри, після неї наносимо тональну основу, вона дуже гарно тримається, і от гіалуронова кислота дуже гарно зволожується. Мені це одна із моїх таких улюблених баз під макіяж. Догляд за ногами, і це тут пилочки зараз, зараз гарна ціна, мені колір їх подобається, і великий об'єм спрей для ніг з евкаліптом і м'ятою, сто сімдесят дев'ять гривень. У мене замовляють дуже багато клієнтів. Це останнє було замовлення, це військовий замовив на себе і на друзів. Дуже допомагає по догляду за ножками, за взуттям, можна бризкати взуття, прибирає неприємний запах. Далі, якщо ми подивимось на парфуми, то самі, самі гарні ціни і популярні чоловічі – це Excite і Possess Man. І також, якщо брати жіночі, то це Eclat Weekend. Гарна ціна, і це свіжий, дуже популярний, це французький шик, тут і аромат персика, і е, лілії водної, мускус, отакі ноти тут відчуваються. Далі, гель для душа, малина м'ята – це класика, це свіжість, це відлущування шкіри, це дуже обов'язково, коли ви хочете влітку отримати рівний, рів, рівну-рівну засмагу. Розпродаж е, тижня, другого тижня, там є все по догляду за волоссям, і оце замовляють у мене багато клієнтів саме колекцію Botanicals, вісімдесят дев'ять відсотків натуральних органічних інгредієнтів, вісім мінералів, екстракт шведської жимолості органічної. Тут ну, шикарна колекція, це мені дуже подобається. Зверніть увагу, також по догляду за тілом є лавнечі, там де абрикос і овес, і також є кокос і шоколад, какао, натуральна олійка какао. І догляд за обличчям, захист від сонця і також відкритих частин тіла, підходить для міста, ес пе еф п'ятдесят, рекомендую. Далі в замовленні, звісно, це wellness, це майже головний продукт, який я вважаю, що є в Оріфлейм, і я дуже вдячна, що це є продукт, тому що тут натуральні інгредієнти. І що зараз цікаво, те, що підписка, береш два продукти, третій у подарунок, це тридцять три відсотки, вона ще діє до восьмого каталогу, тобто сьомий – це передостанній, у кого немає такої підписки, зробіть собі обов'язково, навіть в наступному ви можете зробити перший крок і третій вам прийде у подарунок.
Також акція йде на коктейлі у цьому каталозі Natural Balance. Шоколадний я взяла і ванільний. Коли ти береш один шоколадний коктейль, наприклад, або ванільний, або полуничний, другий тут же у замовленні буде вам за п'ятдесят відсотків. Але перший я оформляю як підписку. В наступному я ще його буду купувати, а третій прийде у подарунок. І я можу кожного кроку змінювати е, аром, ну, смаки цих коктейлів. Дуже гарно, воно і на перекуси, і для зниження ваги дуже гарно. Мені подобається і великий зміст білка у складі. Також акція на омегу три в капсулах. Гарна ціна у цьому каталозі, звертаю, у мене клієнти беруть. По запрошенню минулого каталогу, коли запрошували ми новачків, і вони проходили перший крок, компанія нам давала ну, такі подарунки, сюрпризи. І в мене додалось два новачка, і ось я отримала шикарні подарунки, отаку рідку помаду Giordani Gold подарунок. Така помада в каталозі двісті дев'яносто дев'ять коштує гривень. І отакий пляжний е, килимочок, також у подарунок. Також ось цей килимочок щось близько трьохсот гривень коштував. І акція, яка була у каталозі номер п'ять, і це потрібно було запросити чотирьох клієнтів, які пройдуть е, перший крок стартової програми, допомогти їм. І тут вау, такий набір сковорідок, пательнь, е, де е, ну, ручка отак від, відстібується, <laughs> будемо так казати. Ось, і отакі сковорідочки отримала. Я дуже-дуже задоволена, це мало місця займає, це мені дуже подобається. І якраз оновити на кухні отакий посуд свій. І е, приймайте завжди участь у каталозі номер сім. Якщо ви запросите своїх друзів, вони прийдуть по перший крок, ви їм можете допомогти. І ви отримаєте рюкзачок там такий цікавий і е, косметичку. Ось, приймайте участь. А вам всім дякую за увагу. Була б рада, якщо була б корисна вам чимось. І всього самого-самого найкращого.